Якось так в житті склалося, що прийшлось йти вчителювати. І попрацювавши певний період часу, я зрозумів, що кар'єрного росту фактично тут немає. Отака, глядачі, ямка. Як ви бачите, сюди піде, напевне, не одна тачка роствору. Скажу, нелегка ця справа, але приходиться робити. Трошки забагато води дав, але гарно розтечеться, думаю. Перший раз, як я замішував, я старався перемішати шутер разом з цементом. Воно досить важко, тому злию зразу воду і так мішаю. Фу. Важко.
Всім привіт! Ось слідуючий день нашої основної роботи, тобто школа. Минулого разу я косив площадку. Ви знаєте, дуже добре, що покосив, тому що вечором падав дощ. І це прекрасно, тобто не прийшлося б мені зараз мучитись по болоті фактично. Ну, не настільки би було болото, але б було б сто відсотків важко, чіплялося би до капців, тому що там не сплошна трава. І тому дуже прекрасно, що я покосив минулого разу. Сьогодні, глядачі, буду малювати, тому зараз йду добиратись, а вже коли буду на місці, буду показувати, що буду робити.
Так, глядачі, прибули вже на місце роботи. Зараз коротко вам покажу, що буду робити. Знову у мене час обмежений, тобто швиденько треба це все помалювати, бо їде автобус. Я такої можливості не маю залишатись тут, а чекати потім до вечірнього автобуса, який може їхати, а може не їхати. Ну, такі реалії сьогодення, немає людей і автобус фактично вже не їде. Тому я підв'язуюсь до автобуса і працюю аналогічно. Тобто швиденько, вспіли, то вспіли, не вспіли, значить перенесемо решта на інший день по можливості. Але загалом так виходить і так працюю. Ось наші бруси, які потрібно помалювати.
Так, фарба старенька, хотілося б фактично все поздирати і помалювати по-новому, але так не виходить. Хлопці зараз будуть заливати дану яму, тобто вкріпиться дані бруси і все буде супер, все буде гаразд. Так само в мене є для малювання ось такі турніки з драбинкою. Маю помалювати сьогодні ворота ось з однієї сторони і також ворота слідуючі з другої сторони. Також помалюю ось цю драбинку. Здається, небагато, але полазити потрібно. Ось так, глядачі, такий фронт роботи, тому зараз приступаю швиденько малювати, тому що знову нагадую, я підв'язаний під автобус. Тому біжу, розробляю фарбу і швиденько малюю. Перші глядачі малюю дані ворота, тому що хочу зробити тут такі дві полоси білі. Помалюю спочатку білою фарбою. Також хочу зняти цю сітку, аби вона не мішала, але чи вийде, бо я її підв'язував щось. Нижню частину фактично я не буду нічого з нею робити. Тобто, як було зеленим кольором, так і лишаю. Лише зверху дам дві таких полоски білих. Кожен рік фактично я фарбу купую сам. Цього року так склалося, що є лишня фарба в школі. Ну і є можливість помалювати в такі кольори.
Трошки важкувато тримати цілу баньку фарби. Зараз попробую піти пошукати якусь меншу або якусь баклажку, аби обрізати і перелити, бо на руку досить важко. Малюю, глядачі, кожного року сам дані ворота. Це все, що я вам показував. Це кожен рік я малюю сам. Хоча неодноразово казав, що не один я займаюся на даній площадці, не один я проводжу уроки фізкультури. Але говорять, що я основний вчитель по фізичному вихованню. Ну і давай малюй. Далі приступаємо до драбинки. Тут підійшли діти. Тому може бути шумно, але і чути голоси дітей. Но роботу мені треба зробити так чи інакше. Якось так в житті склалося, що прийшлось йти вчителювати. І попрацювавши певний період часу, я зрозумів, що кар'єрного росту фактично тут немає. І прийдеться міняти місце роботи. На цій державній роботі, скажімо так, поваги немає. Всі сам за себе. І так само стикаюся з такими випадками, як батьки і діти. Кожний в один голос: ви маєте, ти мусиш.
Ви не маєте права. І такі всякі речі, і ти з ними стикаєшся. І фактично ти розумієш, що як деякі батьки не мали поваги, так і не мають, так і не мають поваги й надалі до цієї, так скажемо, професії. Можливо, не так до людини, як до самої професії. Зелену фарбу ми злили, закриваємо її. Трошки ще залишилось. Якраз стало би, напевно, що на нашу драбинку. Але, кажу ще раз, часу у нас обмаль, тому починаємо малювати синьою. Ось і все, глядачі. Сьогодні я вже завершив, тому що час піджимає, фактично пів перша, мені треба швиденько зібратись, це все віднести, поставити на місце. Також мені треба ще трошки відтертись від фарби, тому зараз буду завершувати. На слідуючий раз, напевно, що вже знімати не буду, або, можливо, частково доповню до цього відео. От, покажу, як я помалював. Ну, зараз ви бачите, що фактично одні готові бруси і ворота, які я помалював. Е, думаю, що завтра я часу не буду мати, так як є е, відеоконференція, яку треба буде переглядати. В середу є невеличкий калим, на який потрібно поїхати. В четвер, напевно, що приїду сюди і домалюю дані драбинки і турніки, які лишилося домалювати. Всім добрий ранок.
Йду знову на основну роботу до школи. І вчора подзвонив директор, і трошки така неприємна новина для мене. Получилося там, де я розкопував яму, щоб укріпити бруси, де хлопці мали заливати доріжку і відповідно мали залити ту яму з брусами. Ну, получилося така ситуація, що вони просто її не залили. І саме обідніше це те, що хлопці заливали доріжку бетономішалкою, а зараз мені прийдеться це робити вручну. Так, глядачі, приїхав я вже на місце, як бачите, перебрався. І зараз беру тачку, беру цемент, так само беру шуфлю, легенько підвожу сюди на місце і буду мішати раствор для того, аби залити. Потрібно залити трошки багато. Легше би було, якби була бетономішалка, прийдеться це все вручну робити. Якось так виходить. Ну, нічого не зроблю, хлопці не залили, так як мені розказували, що залиють, приходиться самому це все робити. Тому знову фізрук може все, фізрук, як то кажуть, майстер на всі руки. Тому зараз завожу так, аби вспіти, знову ми прив'язані до автобуса. Малювати вже не буду, тобто хотів сьогодні домалювати все решта, що, що не домальовував минулого разу, бо також спішився на автобус. І зараз безпосередньо буду займатися заливкою. Отака, глядачі, ямка. Як ви бачите, сюди піде, напевно, не одна тачка розтвору. Зараз, напевно, візьму е, воду, злию даний бетон. Тут багато досить землі є зверху. Візьму, злию, аби краще бетон злапався зверху, аби не відставав. Ну, заодно, напевно, що земля трошки просяде, можливо, буде краще. Шутер, глядачі, дивлюся, такий брудний. І як буде тримати, там не знаю.
Скажу, нелегка ця справа, але приходиться робити. Дивлюсь, яма досить велика така. Напевно, зараз висиплю сюди цей весь шутер, підсиплю і піду привезу ще шутру. Фу. Важко. Трошки забагато води дав, але гарно розтечеться, думаю. Іду ще пошукаю трошки каменю. Ще одну тачку роствору. Мені здається, що не стане, щоб залити це все. А десь возити землю і закидати знову зверху землею не хочеться аж ніяк. Тому скорш, скорше за все віднайду трошки каменю, назбираю зараз в тачку, зверху закидаю каменем і однією тачкою ще роствору залию це все. Знайшов ще такий кусочок бетону по дорозі, тому я його десь ось тут і дам. І так, є у нас ведро води. Думаю, чи не забагато я взяв шутру, чи воно дозволить мені розмішати. Надіюсь, що дозволить. І надіюсь, що сюди піде тачка одного роствору. І знаєте, пробував зразу виливати сюди воду і мішати, воно трошки легше виходить. Перший раз, як я замішував, я старався перемішати шутер разом з цементом. Воно досить важко, тому влию зразу воду і так мішаю.
Ну, якось так, глядачі, вийшло. Зараз вам покажу ближче. Фактично, ще би з три-чотири шуфлі роствору і було б в ідеальному. Але, напевно, що найдякують, що хоч так вийшло. Можливо, з часом підкидається трошки землі, аби накрити даний бетон. І все буде супер, все стане на своє місце. Думаю, що раствор зараз трошки просяде, так як він рідкий, залив. Трошки мозолів вийшло, ну нічого. Збираю швиденько ведра, потрібно ще помити тачку. От, і біжу перебиратись на автобус. Ось так, глядачі, вийшло. Трошки попрацював сьогодні. Немає ніякої допомоги. Сам позаливав, ось так, така робота фізрука. Тобто ти не лише на площадці працюєш, не лише в спортзалі з дітьми, але й мусиш робити таку роботу, яка фактично, я рахую, яку ти фактично не мав би робити. Тобто вчитель не має робити ось таку фізичну роботу. Ну, це принаймні моя думка. Тому дякую всім за перегляд. Підписуйтесь. Всім пока.